Історія, як я почав займатися металобрухтом взагалі. Це було давно і правда. Розповідаю. Служив я пожежним в третій частині в Вінниці і завжди хотів якийсь бізнес мати. І ми там придумували з дружиною різні бізнеси і займалися скрапбукінг. Тобто ці від... листівки різні ручної роботи, там, я теж їх там і вирізав, їх там і займався. Потім була ідея, думаю, напевно, будемо займатися сир сметану. Купляти молоко будемо і будемо робити сир сметану. <laughs> Але я дуже неакуратний і щепетільний, ми цю ідею <laughs> відкинули, поняли, що нічого не буде з цього. От, і з'явився в моєму житті один чоловік, який мені сказав, що мені потрібно займатися металом. Кажу, тобі йде займатися металобрухтом. І ця історія продовжувалася рік. Він мене рік довбав, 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 твоє металом, пожарка це не твоє. Я кажу, як не моє, як пожежний, це моя мрія була. Я з школи знав, що я буду пожежним, я з училища, університет, армію, все для цього. І коли якась пожежа була, то я в любу машину пригав, хоч так не можна було, розкажу. Тобто, якщо я на першому ході, а виїжджає другий, то я там з кимось мінявся, кажу, ти на перший, і я виїжджаю. От. Але це він мене довбав-довбав цілий рік, щоб я займався металобрухтом. І потім я наважився, але це був дуже важкий крок. Чому? Тому що в мене була карточка Монобанк з кредитним лімітом сім тисяч гривень в місяць. І зарплата в мене була на той момент сім тисяч гривень. І як це відбувалося? День зарплати підходив, в мене на картці Монобанк мінус сім тисяч гривень. Я отримував зарплату, гасив кредитку і от е, знов на цих сім тисяч кредит жив. Ще ходив на якусь там будівництво підсобником і так якось тягнули ми з дружиною. От, але потім е, мама купила мені причіп, я взяв кредит, купив ваги і вирішив, що виїжджаю. Все, з дружиною вибрали день, мама подарила причіп, я ваги і вирішили, що виїжджаю. І я ранком встаю, настроєний виїжджати, і розумію, що почекайте, я все взяв кредит, все хорошо, в мене нема грошей, щоб людям дати навіть за той метал. І я йду ще з кредитки знімаю чи дві тисячі гривень тоді, чи три тисячі гривень зняв. Ну, тоді це були трошки інші гроші, бо зарплата була сім тисяч. І поїхав. Поїхав, і це було капець як, напевно, соромно і, напевно, важко, бо ти їдеш, не знаєш куди, їдеш по вулиці, це я там сигнали, в мене «Жигуль», я при, прицепчика вчепив, і все, всі на роботах, ніхто не відкриває. Я зрозумів, що коли я півдня поїздив, що це все фігня. Треба ставити на початку вулиці машину і ти е, ну, просто до воріт підходити і казати, там, металобрухт приймаю, там, чи когось побачу на вулиці. І я прийняв металобрухт, але як? Я ж не знаю оптових баз. І поїхав на оптову базу, дивлюся, в них по шість гривень ем, чорний метал вони приймають. Це просто я не... Ринок я не прозондірував, не знаю, де дорожче. Просто знаю, що це оптові бази такі, на мою думку, бо вони були. Я приїжджаю в село, кажуть, по чому ти приймаєш? Я думаю, не буду по п'ять гривень приймати, щоб гривня була зазор, тонну прийняв, тисячу заробив, мінус паливо. А мені кажуть, а в нас там по шість гривень приймають, а в нас по шість гривень приймають. Я думаю, значить, я не знаю якусь базу. Думаю, значить, треба мені шукати. От. Але в той день я прийняв.
Кілограм чотириста я прийняв, і мені там чистими вийшло, може, гривень двісті-двісті п'ятдесят. І це був успіх. Я був такий радий, я потратив цілий день, але я заробив чистими там двісті гривень. Тобто я не знаючи ні ринку, нічого, ні як це працює, заробив перші гроші власні з підприємництва. Я був просто космос як довольний, але почав шукати бази, де це дорожче здавати. Ну, потім я зрозумів, що то була хороша ціна, мені там додали копійок тридцять, а хлопці просто скручені ваги. Їздять і кажуть таку саму ціну, але на вазі там буде не сто кілограмів, а вісімдесят кілограмів. Я зрозумів, що це не мій варіант, і почав шукати, де можна ще. І так мене вивело не район, а Вінницю я почав шукати, роздавати візитівки. Роздавав я візитівки, вони результату давали абсолютно нуль. Я об'їздив всі С Т О, об'їздив, все в Вінниці я об'їздив, і ніякого не було результату. Результат появився через місяць. От коли з моменту, коли я пороздавав візитівки, вони десь там залишалися, і я, е, мені перезванювали, десь через місяць, два пішов рух. Але ключовий момент відіграла знову ж таки дружина. Бо я продовжував був працювати пожежним і е, паралельно пробувати займатися металобрухтом. Пробував. Важко дуже йшло, але йшло. Але якийсь момент я підпрацьовував в одному магазині, знаєте, майстер на всі руки. Олег, вітання, це ти мені давав цю халтурку. Якщо ламався якийсь кран чи розетка, мені телефонували, я приїжджав, їхав одразу на ринок, купував ту розетку, поміняв. Мені там давали, наприклад, сто п'ятдесят-двісті гривень, я був дуже довольний, бо підсобник на стройці заробляв сто п'ятдесят-двісті гривень. А тут ти приїхав, поміняв, зробив все. От, якийсь раз я знову мені телефонують і кажуть, треба під'їхати туди. І я беру, під'їжджаю, хочу виїжджати з квартири, і дружина каже, що ти нікуди не їдеш. Ти або займаєшся металобрухтом, або е, ремонтуєш крани. Я кажу, я займаюся металобрухтом, але в нас зараз немає коштів і є реальна можливість поїхати там заробити двісті гривень. Вона каже, ось візитки, їдь і роздавай. І у нас починається, ну, е, як м'яко сказати, е, спірне питання у нас виникло з дружиною, і ми його дуже лагідно почали вирішувати, <laughs> чи я їду, чи не їду. От. І так як в мене е, дружина молодець, я не поїхав <laughs> міняти кран, а поїхав роздавати е, візитівки. Я роздавав цілий день, я роздавав, і ноль результату. Ніде я не прийняв метал, мінус паливо. І заїжджаю на одне С Т О на Карла Маркса і кажу, приймаю металобрухт. Він каже, у нас заболів наш металолом, що вже місяць не приїжджає, можеш забрати. Ваш. І я кажу, все, достаю свої ваги, а цей чоловік Сергій, ніби його було звати, такий дивиться, каже, ти це, це ти цим маєш важити? Я кажу, да. Він каже, ми будемо місяць важити, в мене там, і показує така бадя, там півтори тонни чи що було, мілких запчастин з фури різних, великі в них окремо було складено, це ці мілкі. Кажу, а як будемо? А він каже, а ми тобі зараз кран-балки висипемо в прицеп, і ти поїдеш здасиш, скажеш, скільки там було. Я кажу, ні, ви дасте мені людину, я з нею поїду, щоб ви не думали, що я вас обманув. Він тако на мене подивився, прищурився.
Їдь, каже. А я розумію, що в мене навіть немає грошей йому дати за цей метал, за цих там тонну, півтори, я не знав, скільки там металу. Но коли він всипав, то е, диски, е, ну, резина, ви зрозуміли, диск е, е, з колеса впав на землю. Бо там було тільки накачано дві атмосфери, і прицеп сів на подушки і землею. То я докачував чотири атмосфери, щоб його трошечки підняти, ви зрозуміли, всього чотири. І поїхав, здав, зазор був тисячу гривень, і я ледве доїхав з тим прицепом, приходжу, йому даю накладну цій людині, кажу, там було півтори тони, з мене там така-то сума. Мені на базі дали ці гроші, я йому даю, а він так повністю сидить такого, от, отак сидить, куре, я йому даю на стіл накладну, а він такий. І попав у відро, що ключове. Навіть не дивився, яка вага. Він каже, ну, мені без різниці. Каже, там що хоч можна написати, там е, така вага, я кажу, да. Ну і все, слова, слова достатньо. І я заробив, що там тисячу двісті чистими, колосальні гроші при зарплаті сім тисяч в пожарки. Я приходжу додому, кажу, ось я заробив ці гроші. І я, ми прийняли рішення, що я більше нічим не займаюся, тільки роздаю візитки і працюю в напрямку металобрухту. І так, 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 так це все котилося аж до онлайн-прийомки. Люблю вас і ви найкраще. Кому цікавить тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал, а ми погнали працювати.